Дивлячись на історію протистояння по лінії Вугледару, вона страшенно нагадує Першу світову війну. От цей Альпійсько-австрійський фронт, який роками не просувався ні туди, ні сюди, і був позиційний і достатньо запеклим. Тобто є перспектива, що і на вашій ділянці фронту з позиційних боїв ситуація зміниться на якусь іншу динаміку. Тобто, чи ви сподіваєтесь, що ця динаміка буде саме по флангах на сході, на заході від Вугледару, а не, скажімо так, в лобовому напрямку?
Перспектива, звичайно, є. Нам потрібно це робити для того, щоб вигравати війну, адже нам потрібно звільняти всю нашу територію. Скільки це займе часу, ми побачимо, але активна підготовча робота для цього триває. Наша артилерія відпрацьовує позиції російських окупантів. Ну і щоб зрозуміти стан фронту саме на Вугледарському напрямку, треба трошки зазирнути в минуле, в зиму, в весну, коли російські окупанти накопичили тут величезні сили для того, щоб не тільки швидко взяти Вугледар за їхніми планами, а й просунутись далеко з півдня Донецької області на північ. Всі ці сили були розбиті, як ми бачили, взимку, і зараз уже наші підрозділи, був частковий успіх в Микільських дачах, де російських окупантів вдалося вибити з їхніх позицій. Тобто, якщо брати отаку ширшу перспективу, то величезна робота на цьому напрямку була пророблена з зими, і вона триває й далі, адже неподалік Волноваха по прямій кілометрів 30-35 – це важливий логістичний вузол. І, звичайно, що у нашого вищого командування є плани для того, щоб ускладнити життя російським окупантам і там. Скільки це займе часу, буде видно. Збройні сили активно працюють, щоб перейти до наступальних дій на цьому напрямку теж.